Місто Жовті Води. Міська влада традиційно підводить підсумки минулого тижня. Про події, які відбувались в місті, дивіться далі.
тринадцятого грудня спільний проект Європейського Союзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» провів медіадень зі сталого розвитку для представників обласних, міських засобів масової інформації та представників органів влади Харківської, Дніпропетровської, Донецької та Луганської областей. Від Дніпропетровської області у заході взяли участь дев'ять представників із числа засобів масової інформації та органів місцевого самоврядування, у тому числі і від Жовтих Вод. Під час медіадня в Харкові були представлені останні досягнення та результати міст-учасників проекту щодо надання допомоги громадам багатоквартирних будинків у створенні О С Б Б, розвитку вже існуючих об'єднань, підготовці планів розвитку та отриманні грантів для реалізації власних мікропроєктів, розвитку соціальної, економічної та інфраструктурної спроможності міських громад. Важливою подією заходу стало підписання угоди з двома містами-учасниками проекту із Харківської області щодо реалізації проекту у дві тисячі сімнадцятому році програми «Безпечне місто». Продовжує відвідувати збори членів Всеукраїнської громадської організації «Клуб мерів» міський голова Володимир Абрамов. Цього разу у Києві відбувся навчально-практичний семінар щодо впровадження інформаційних технологій в управлінні міським господарством. Обговорювалися досвід та результати впровадження інформаційних технологій та їх ефективність у роботі органів місцевого самоврядування, створення єдиної міської інформаційної платформи, автоматизація центрів надання адміністративних послуг та органів місцевого самоврядування. Що ж, сподіваємося, що і Жовті Води незабаром розпочнуть співпрацю та подальшу реалізацію компонентів спільного проекту ЄС ПРООН, місцевий розвиток орієнтований на громаду та запровадження цифрового міста. Адже подібний досвід – це шлях до ефективного управління громадою. чотирнадцятого грудня біля пам'ятного знаку жовтоводцям за проявлені мужність та героїзм при виконанні завдань батьківщини відбулися заходи з нагоди Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Разом із громадськістю, учасниками ліквідації аварії у заходах із вшанування взяли участь заступники міського голови Євген Глазирін, Єгор Харитонов, секретар міської ради Гончар Володимир Федорович, керуюча справами виконкому Ірина Унжакова, депутат Дніпропетровської обласної ради Дмитро Чорний, працівники виконкому та його структурних підрозділів, керівники комунальних підприємств, представники установ та організацій нашого міста.
Гарним завершенням заходу стали пісня у виконанні начальника відділу громадян постраждалих від Чорнобильської трагедії Управління праці та соціального захисту населення Володимира Вахнюка та вже традиційне спільне фото ліквідаторів на згадку для майбутніх поколінь. Секретар Жовтоводської міської ради Володимир Гончар спільно з заступником міського голови Євгеном Глазиріним розробили та презентували перед членами робочої групи концепцію програми реформування житлово-комунального господарства міста Жовті Води на дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки. До складу робочої групи увійшли представники комунальних підприємств, працівники виконавчого комітету та представники О С Б Б. Цей проект було розроблено на основі найкращих вітчизняних практик та узагальненого досвіду Польщі та Литви. Також було використано напрацювання Асоціації міст України. Дана концепція містить низку цікавих пропозицій. Наприклад, створення єдиної диспетчерської служби, яка могла б забезпечити оперативне реагування на звернення мешканців із комунальних питань, моніторинг виконання робіт підрядними організаціями та контроль за якістю послуг, взаємодію між підприємствами з газо-, водо-, електропостачання, органами виконавчої влади, підрядними організаціями та іншими підприємствами у режимі онлайн. Що ж, як показали результати засідань робочої групи та громадські обговорення даної концепції, новоствореній програмі реформування житлово-комунального господарства нашого міста все ж таки у дві тисячі сімнадцятому році бути. У Жовтих Водах уже встановили міську новорічну ялинку. Вперше вона знаходиться на новому місці, за Палацом культури, де традиційно проходять всі міські свята. Ялинка каркасна, висотою вісім метрів, наразі прикрашена світлодіодними гірляндами. Також на верхівці ялинки вже сьогодні з'явиться маківка, а на гілочках нові пластикові кульки, які закупили теж у цьому році. Вітаємо всіх жовтоводців з Днем Святого Миколая! Бажаємо вам міцного здоров'я, добробуту, наснаги та миру, а також запрошуємо відвідати нову міську новорічну ялинку.
Також Марина Котова повідомила, що в місті продовжено карантин по ГРВІ та грипу в навчальних закладах міста. За першу половину грудня кількість хворих на респіраторні інфекції становила одну тисячу триста шістдесят одну людину, на грип – тридцять жовтоводців. Наразі спостерігається зростання захворюваності серед дорослих. Тож жовтоводські медики закликають усіх, хто відчув перші ознаки захворювання, одразу звертатися до лікаря.